Оксана Черепанич, якщо можете, теж коротенько, як ми можемо розвивати місто, враховуючи досвід існуючий, ну, того ж Львова чи якихось інших міст з огляду на туристичний сектор?
Доброго дня з тим, з ким не привітали ще. Та дійсно проблем я почула багато, але в мене висновок наступний. Дуже багато буде залежати від вас. Дійсно, влада буде намагатися багато чого нав'язати по-своєму, але багато залежить дійсно від громадського сектору, від позиції вашої, і як ви будете вимагати, так насправді і буде зроблено. І дуже хороша ініціатива, що ви ініціювали, і з того, що чула, що дуже багато проблем саме в центральній частині міста, у Львові те саме. Тільки у Львові стосовно паркування, тут основна з статей доходу до бюджету – це штрафи за паркування. Чому це в Харкові не вирішено, не знаю, але в нас з тим дуже строго. І розфокусування деяких таких інтерактивних місць в інші райони Львова. Це теж розвантажило Львів. У нас зараз є дуже багато популярних класних районів за межами центру, і навіть в центр не кожен львів'янин хоче їхати. Це більше туристичний, пішохідна частина Львова. Я думаю, ви до того теж рано чи пізно дійдете і будете з тої точки зору також розглядати. Я не спеціаліст там в спадщині, в архітектурі, як на початку говорили, дуже точечно розуміюся на сфері гостинності, на бізнесі, на громадському харчуванні. Тут я можу бути корисна і в плані залучення необхідних спеціалістів співпраці як харківського досвіду для нас, так і львівського для вас, тому що жодне місто в Україні зараз не буде попереднім, і ми це знаємо. Всі будуть міста активно змінюватися. І тут велика позиція залежить від нас як громадськості. Як ми захочемо, так і буде. За всім решта це колосальна робота, активність, ініціатива, залучення необхідних європейських донорів, спеціалістів, а проєктів дійсно, яких можна залучити в плані грантових, є багато. І от чим зможу координувати ці дії, тим буду, думаю, вам корисна і буду Віктору надавати необхідні контакти. Дякую вам. Я дуже так коротко, і думаю, ми ще не на одній зустрічі будемо з вами дискутувати.